Всім привіт! Це ваговимірювальні системи. І сьогодні огляд платформених ваг нашого власного виробництва. Раніше ми оглядали з вами ваги нержавіючого виконання. Вони, звісно, дуже круті, але використання ваг в такій комплектації необхідно в дуже специфічних умовах. Для зважування в звичайних умовах вам стануть в пригоді платформені ваги. Якщо у вас склад, в якому товар зберігається та транспортується у мішках, якщо у вас коробки, бочки та навіть палети, все можна зважити на платформених вагах. Якщо до платформених ваг придбати заїзний пандус, то можна зважити візки, рокли з товаром. Якщо ж вам необхідно заїжджати на вагову платформу, ваги можна встановити в приямок в рівень з поверхнею землі. Завдяки регульованим ніжкам їх легко можна встановити на нерівних поверхнях та зважувати у будь-якому місці. До ваг під'єднан ваговий індикатор з дротом стандартною довжиною п'ять метрів. А якщо вам для вашого технологічного процесу буде необхідно, ми подовжимо його до тридцяти метрів. Ваговий індикатор, в свою чергу, можна підключити до комп'ютера та знімати покази ваги за різний період – за день, за місяць, за зміну. Це зручно робити, коли необхідно звірити дані про зважування, тому що в файлі буде вказана дата та час. Також можна підключити вай-фай модуль, який буде передавати дані про зважування у вашу облікову систему у режимі онлайн. Для цього ми розробили спеціальну програму. Або з нашими технічними спеціалістами можна впровадити передачу показань про зважування одразу в вашу систему обліку. Ваговий індикатор можна легко закріпити на стіні або встановити на спеціальну стійку. Завдяки наявному порту ер ес двісті тридцять два до ваг можна підключити принтер етикеток для маркування товару. Для випадків, коли використання дротових ваг незручне, ми можемо запропонувати бездротові платформені ваги, в яких інформація від датчиків до вагового індикатору передається через Bluetooth модуль. Проте ж далі вам прийдеться не забувати ставити на зарядку і вагову платформу, і ваговий індикатор. Датчики ваг надійно захищені в металевій трубі разом зі з'єднувальними кабелями. Платформа до ваг виготовлена з рифленої пофарбованої сталі та може бути у різних розмірах: вісімсот на вісімсот, метр на метр, метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять, півтора на півтора, метр двадцять п'ять на півтора, метр двадцять п'ять на два, метр п'ятдесят на два, два на три, два на чотири. Або за вашим запитом ми можемо виготовити будь-який розмір. Також в асортименті маємо платформені ваги з гладкого сталевого настилу у розмірі метр двадцять на метр двадцять. Або при необхідності ми можемо виготовити інший розмір за вашим замовленням. Найбільша межа зважування може бути від трьохсот кілограмів до п'яти тонн. Функціонал ваг – тарування, обнулення, рахункова функція, зважування тварин, режим сортування, робота в заданому діапазоні зважування. Технічні характеристики ваг на дві тонни, які зараз перед нами. Найбільша границя зважування дві тисячі кілограмів, найменша границя зважування двадцять кілограмів, дискретність один кілограм, запас міцності датчика сто двадцять п'ять відсотків, розмір платформи метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять, Клас точності ваг згідно Д С Т У Е Н сорок п'ять п'ятсот один середній. Клас захисту ваг I P шістдесят п'ять, робочий діапазон температур від мінус десяти до сорока п'яти градусів. Якщо вам потрібні не просто ваги, а якісне вагове обладнання, яке буде слугувати довгі роки та яке ви зможете згодом модернізувати, звертайтесь до ваговимірювальних систем. Також більше інформації про вагове обладнання дивіться на нашому сайті віс крапка ю а та переходьте на наш YouTube канал, щоб побачити більше оглядів на наші товари та послуги. І багато корисного контенту та акцій є у наших соцмережах Instagram, Facebook, Telegram. Дякую всім, робіть правильний вибір.